восьме березня. Якого сенсу ви надаєте цьому дню? І чи знаєте ви, що Радянський Союз перетворив Міжнародний день боротьби за права жінок на День жіночності, краси та ніжності?
Радянська пропаганда створила образ жінки-робітниці, колгоспниці. Під час Другої світової війни жінка мала образ жертви німецької агресії, а після її завершення культивувався образ жінки-матері, берегині домашнього вогнища. Власне, цей образ зберігся й до сьогодні.
Первісний зміст цього дня такий: у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році жінки просили покращити умови, виходячи на страйк та стукаючи о каструлі. Невдоволених жінок ставало більше. Було створено першу профспілку боротьби за права жінки.
Через п'ятдесят один рік жінки знову вийшли на демонстрацію через несправедливий розподіл робочого часу. Так мали чоловіки працювати десять годин, а жінки цілих шістнадцять. Тоді навіть правління пішло на поступки і організувало День жінок-працівниць.
А в дві тисячі двадцять четвертому році досі в цей день у соціальних мережах можна натрапити на рожеві картинки з тюльпанами і привітаннями з Днем весни та жіночності. Тобто це свято втратило свій первинний сенс. У той час, як в цей день у світі обговорюється питання гендерної рівності та питання насильства над жінками тощо.
восьме березня – це не свято весни чи жіночої краси. Це велика дата боротьби за права жінок на згадку про культурні, політичні та соціальні досягнення дівчат.